Історія фінансово-промислової групи «Альтком» схожа на зебру. Біла смуга, чорна смуга і знову біла. «Альтком» – один із основних підрядників з будівництва доріг в Україні. Власниками компанії називають донецьких бізнесменів Сергія Павлічева та Олександра Тисленка. Офіційно, щоправда, контрольним пакетом акцій групи володіє компанія «Євробалт» на чолі з вчителькою йоги з Кіпру. Але традиційно «Альтком» прив'язують до Бориса Колеснікова. За неймовірним збігом обставин злети і падіння Бориса Колеснікова повторює і промислово-фінансова група. 2008 рік. Борис Колесніков просто народний депутат. Альтком виграє державних підрядів на майже 248 мільйонів. Наступного року пан Колесніков стає заступником голови партії регіонів, і Альтком виграє тендерів уже на понад мільярд гривень. 2010. Після перемоги на виборах партії регіонів Борис Колесніков уже міністр інфраструктури. Дороги. Дороги, до речі, це саме інфраструктура. У Альткому майже 2,5 мільярди грошей на тендерах. До того ж, Колесніков займає посаду віце-прем'єра по підготовці до Євро 2012. З наближенням євро Альтком стає усе більш затребуваним у державних підрядах. 2011 рік – це рекорд – майже 7 мільярдів гривень. Але євро приходить і йде. До того ж починається публічний скандал з корейськими потягами. А не публічно Генпрокуратура проводить перевірку деяких підозрілих закупівель Укрзалізниці на чверть мільярда. Тож восени 2012 року пан Колесніков взагалі змушений піти у прості народні депутати. Він навіть втрачає посаду заступника голови партії регіонів. Підсумок року лише 3 мільярди 662 мільйони з хвостиком. За кар'єрних складнощів Колеснікова нинішній рік розпочався для Альткома затишшям, а продовжився втратами. Компанія не лише не виграла жодного тендеру до червня. Навесні Альтком програв тендер Укравтодору на будівництво мосту за 1,5 мільярди гривень. Попри те, що їхня пропозиція була найдешевшою. Альтком зняли за некоректну документацію, за папірці. Ніби вони не Альтком, а якісь прості бізнесмени. Більше того, коли компанія через антимонопольний комітет примусила Укравтодор визнати їхню пропозицію найкращою, дорожники взагалі відмінили будівництво моста у Черкасах, аби тільки не Альтком. Лише у червні ТОВ «Шляхове будівництво Альтком» отримує 109 мільйонів на ремонт дороги на рідній Донеччині. Якраз за кілька тижнів до того пан Колесніков став головою Донецької облорганізації партії регіонів. Але, очевидно, це просто збіг обставин.
Щоправда, потім прикра невдача. 67 мільйонів за ремонт іншої дороги йдуть конкуренту Альткому. Але згодом ситуація вирівнюється. За день до того, як пан Колесніков знову стає заступником голови партії регіонів, Альтком отримує скромні 10 мільйонів на ремонт дороги Танюшівка-Старобільськ-Артемівськ. Після цієї новини у наших грошей чомусь з'явилась впевненість, що тепер справи з державними закупівлями у Альткому підуть краще. А навіть якщо і не підуть, свої 14,5 мільярдів гривень з бюджету Альтком вже отримав.